Вже зовсім скоро Новий рік, треба підбивати підсумки.
Знаєте, мені одразу згадується, як ми провели наш всеукраїнський освітньо-практичний туристичний форум «Туризм та гостинність».
А мені найбільше сподобалося челендж тижня кодування ЄС.
А вам?
Так, дійсно, 24-й рік завершується, і ми напередодні 25-го року згадуємо про свої мрії і свої бажання, які у нас були в 23-му році. Ми згадували про те, що у нас буде мирне небо, що завершиться війна, що ця війна завершиться перемогою, і ми знову з вами почнемо мирне життя, працювати, навчати, вчитись, як наші друзі. Але, на жаль, так сталося, що рік пройшов, а війна не завершилася. І сьогодні, згадуючи події, про які мені наші друзі розповіли, все ж таки хочеться сказати про те, що мир – це головне те, на що ми очікуємо. І мої сподівання на 25-й рік полягають в тому, що ми робимо свою гарну справу в тилу. Ми навчаємо, ви навчаєтесь. Я бажаю вам всім мирного неба, спокою, перемоги. І я сподіваюся на те, що кожна праця кожного нашого працівника, кожного студента – це є той невеличкий внесочок, який ми з вами можемо зробити в тилу для перемоги.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо, щоб в новому 2025 році прийшов мир справедливий, щоб в наших українських дітей було справжнє дитинство, щоб наші воїни повернулись додому живими та здоровими.
В наступному році ми маємо багато планів, і ми маємо все для їх реалізації. А головне, ми маємо наш педагогічний колектив, студенти, викладачі і співробітники. Вітаємо вас з прийдешніми святами!